Так, і це знову я. Дивіться, ось така чудова квітка, як можна побачити, величезна, дуже гарна. Вона називається пуансетія, або ще й називають зіркою Нового року. Ось така назва. Це тропічна рослина. Вона квітне зимою. Зараз період, хто вже купив або хоче купити. Давайте поговоримо про те, як за нею доглядати, щоб вона вас дуже довго порадувала. По-перше, тропічна рослина. І якщо у вас сухе повітря, її треба оприскувати відстояною водою, обов'язково відстояною. Далі, обов'язково ґрунт, щоб він був завжди вологий, поливати тільки через піддон відстояною водою. Щоб, якщо у вас пуансетія не квітне, для зацвітання пуансетії потрібно дванадцять-чотирнадцять градусів тепла, так як і для періоду спокою. Рослина витримує до плюс двадцяти п'яти градусів, оптимальна температура вісімнадцять-двадцять, до двадцяти п'яти виносить спокійно. Але не забувайте оприскувати. Ґрунт в неї йде або слабокислий, або нейтральний, п'ять п'ять десь кислотність повинна бути, ну, як в універсального зазвичай. І земля має бути гарно тримати вологу і бути рихлою водночас. І ось така ось рослинка буде квітнути. Квітне вона дуже довго, може місяця чотири стояти ось така ось гарненька. Ми купили її в Епіцентрі, також е, ще вирощувала раніше, будемо ще вирощувати, пробувати. Вийде в нас чи ні, дивіться в інших відео. Також, що хочеться додати, ця рослина, вона є ядовитою, вважається. Листя, сік, він такий не сік навіть, а як молоко біле, скажімо так. У всіх квітів, якщо така рідина виділяється, вони всі є ядовитими. Тобто, якщо тваринки є, от кіт погриз, він не з'їв, але повідкушував. Тут, дивіться, тут, тобто коти можуть їсти. Не смертельний сік, але якщо при потраплянні на <clears throat> десь поранену шкіру, на якісь слизові, може викликати опік. Так що будьте обережні. Також, так як і рослина дифенбахія є, вона також дуже ядовита. Я сама один раз пересаджувала, вирішила це зробити без гумових перчаток. І в мене були рани, бо я флорист, на руці, туди потрапив сік.
І, як ви вже могли б <laughs> здогадатися, в мене пішло висипання, набухла шкіра дуже швидко і дуже пекло. Такі пухирі були, не знала, що робити. Так що будьте обережні. Також, якщо при потраплянні всередину, вбить вона вас не б'є цей сік, але викликає розлади. Так що будьте обережні, бережіть себе, мирного неба всім і дивіться наступні випуски. Та не забудьте придбати ось таку гарненьку рослинку, щоб себе порадувати.